Нульовий кілометр. Я гадаю, це одна із найвпізнаваніших точок південно-західної української межі. Тут Дунай впадає у Чорне море. І з цього місця рукою подати до сусідки Румунії. І звідси починається не така розрекламована, але не менш романтична українська Венеція. Я гадаю, ви здогадалися, що сьогодні я їду у Вилкове. Усе, що я знала про це містечко до сьогодні, це те, що воно стоїть на воді. Триста років тому тут не було ані човнів, ані будинків, самі морські мілини. Та тепер у цій колоритній місцині життя без перебільшення вирує. Ні, це, звичайно, не Венеція, річка більше нагадує Ніл. Але що найперше притягує мій погляд, так це величезна кількість човнів. Практично у кожної тутешньої родини є свій водний транспорт. От гляньте, вони припарковані біля будинків, ніби автівки, навіть гараж є. Водним шляхом тут можна дістатися до будь-якого куточка міста. Перевозять вантажі, їздять до себе на городи, на базар, до школи. Інколи навіть худобу на випас на сусідні острови везуть човном. У містечку сорок кілометрів каналів, тому людям доводиться імпровізувати і будувати ось такі тротуари дерев'яні. Це єдине місце в Україні, де землю під будинок не купують і її створюють.
Дунай – одна із самих мутних річок Європи. В кожному кубічному метрі дунайської води біля чотирьохсот грамів є мулу. Люди брали цей мул і створювали штучні оці островки.
Лад тут почали наводити перші жителі, старообрядці. Липовани й досі тут живуть. Правда, не у самому Вилковому, а на ближніх островах. Добрий день!
Добре, добре, добре.
А це ви острівна господиня?
Ну, якщо люди кажуть, то, мабуть, так воно і є.
Мені сказали, вона тут, що тут можна відчути справжній такий прийом по-вилківськи. Тетяна Яківна – жінка-вогонь. Такої людської енергетики я давно не відчувала. Це все знаменитий липованський прийом. Одразу екскурсія та анекдоти. А ще мед, вино і коронна липованська юшка.
Уху мы варим на печке в таком прекрасном казане.
Оце казан!
О!
Уха! Боже, та я б там сама помістилася. Це ви так багатенько її варите.
Ну, а как же, семья большая, <laughs> и людей бывает много, поэтому дедовским методом.
Як же ж тут мало часу? Рушаю далі. Неподалік є так званий Пеліканів острів. Тільки тут, у Дунайському біосферному заповіднику, ви зможете побачити цих птахів так зблизька і в такій кількості.